Секретна система, яка лише нещодавно стала на озброєння ЗСУ. Вона називається "Вежа", і ми вперше розповідаємо вам про те, що можна розповісти. Створили "Вежу" передові українські айтівці, які прийшли у військо. Подібних, кажуть, немає ні в росіян, ні в країнах НАТО. Що це за система, як вона працює і чому вона може змінити хід війни? Давайте розбиратися разом. Це проєкт медіа-центру "По суті".
Вежа – це система для обробки відео, яке поступає з поля бою. В її основі лежить фіксація всіх подій інтересу, які відбулися на полі бою. Цих подій їх дуже багато. На сьогоднішній день, по суті, це у нас, починаючи з 23-го року, вже ми маємо в системі приблизно 1,5 мільйона різних подій, що відбулися по всій лінії бойового зіткнення.
Хочеться зрозуміти, просто це, умовно кажучи, карта, на яку нанесені певні події, так?
Карта, так, це журнал подій, але картою може бути будь-яка система, Кропива, Дельта і деякі інші, про які я не впевнений, що ми можемо згадувати вголос. Так, але ми по суті, є джерелом даних, оперативних даних для різних систем обробки бойової інформації. І ще, що важливо, технологічні підрозділи також використовують ці дані для навчання навіть моделей штучного інтелекту, тому що це безпосередньо живі дані з поля бою, які це є перше джерело цих даних, відповідно, новітні розробки всі вимагають цих даних для навчання моделей.
Вежу називають унікальною системою, яку використовують не лише унікальною не лише для української армії, для взагалі для світу. В чому її унікальність?
Це правда, ми багато мали взаємодії з підрозділами з НАТО. Всі вони дуже полюбляють цей програмний продукт і підтверджують, що такої системи, як ми називаємо, колективної дешифрації, де різні гравці або учасники військових операцій можуть наносити, створювати події інтересу і робити анотацію відео в реальному часі і в записі.
Вежу.
Таких систем дійсно немає. Це
Хто вносить дані в систему вежі?
більшість даних вносять оператори, це можуть бути розрахунки БПАК, але також це можуть робити на командних пунктах або дешифрувальники, або чергові, чи всі, хто має доступ до цієї системи. Саме в цьому і принципі і полягає принцип колективного дешифрування.
Юлія дешифрувальниця. Вона одна з тих, хто працює з вежею. Юлія розповіла, у чому полягає її робота і як це потім допомагає на полі бою.
Я використовую вежу кожного дня для того, щоб якомога швидше наповнювати ситуаційну мапу засічками всіх подій, які можуть мати цінність. І саме вежа – це чудовий інструмент, який дає можливість робити це як у прямому ефірі, от безпосередньо, коли все несеться, купа подій, ти маєш можливість розмітити основні якісь найбільш пріоритетні події, так і потім, наприклад, коли дрон йде на перезарядку, немає трансляції, ми можемо відмотати, доробити дешифрування, донанести мапу і віддати командирам максимальну ситобізнаність для того, щоб він чи вона могли приймати правильні рішення. Це техніка, це люди, люди свої, чужі. Розрізнити контекст, зрозуміти, яка, наприклад, модифікація БТРа чи мотолига їде, що на її базі. Це нам дає можливість з'ясувати як рівень загрози, який несе той чи інший об'єкт, так і, в принципі, зрозуміти, з яким саме ворогом ми маємо справу.
Далі з цими даними працює командир, командир яких рівнів?
Командир БПАКа, наприклад, оцінить ефективність роботи своїх екіпажів. Хто скільки автоматично вираховується, хто скільки часу працював, коли командир тактичного рівня, він може робити аналіз після дії і знаходити ті ситуації, якщо там потрібен розбір польотів, то вони звертаються до вежі одразу, оскільки всі записи вони в хмарі знаходяться, всі розриви артилерії, наприклад, були занесені у вежу, відповідно можна зрозуміти, чи відпрацювала арта, чи пішла після цього піхота.
На прикладі можеш пояснити, як відбувається оцінка бою після бою за допомогою системи вежі? Що вона дає?
Вежа виступає таким об'єктивним джерелом даних, оскільки є відеопідтвердження всього, що відбулося. Вона, по суті, містить в собі хронологію подій з поля бою. Ось так.
Тобто хороший командир зробить висновки і навчиться на майбутнє.
Аналіз після дії – це важливий елемент, якому навчають от наших хлопців, які проходять навчання в НАТО. Це прям after action review. Це обов'язково.
Ти кажеш, що ви задіювали штучний інтелект під час розробки цієї програми. Можеш детальніше розказати, як, в чому?
Ну так. І це не під час розробки, це один із елементів системи от для розшифрування голосових засічок використовується. Там росіянин, піхота, орк. Ці всі слова штучний інтелект розуміє і конвертує в значки піхоти. Якщо ми поговоримо про інтеграцію системи Дельта, у них є прекрасний модуль для автоматичного розпізнання об'єктів на відео, який також підключений до вежі. Відповідно, там без участі людини може відбуватися ціле вказання, коли система, модель на основі штучного інтелекту розпізнає об'єкт військовий.
Вежа, вона, правильно я розумію, в хмарі, до неї доступ є в кого і наскільки це безпечно.
Да, дуже, дуже гарне питання, що при створенні вежі одним із ключових вимог вона стояла саме безпека, щоб не гуляли ніякі лінки, ніде, безконтрольно. Потрібно було одразу зробити нормальну авторизацію з урахуванням всієї структури бойового порядку в армії. Відповідно, старший начальник бачив підлеглих, а суміжники бачили лише те, що їм потрібно. Тобто така от модель авторизації була одразу включена в систему з перших її версій. І в цілому, коли ми були вже об'єднані із Дельтою, Дельта має сертифікат КСЗІ, комплексна система захисту інформації. Відповідно, вежа також сертифікується під КСЗІ.
Ти казав, що такої системи зараз немає навіть в країнах НАТО. Чи справді це так і чи є вона в росіян? Щось подібне?
Наскільки мені відомо, немає.
Немає, росіяни не користуються такими системами.
Ну, вони банально стрімлять якісь там комерційні стрімінгові платформи, але дешифрування у них відсутнє. Таке. У них немає аналогів вежі і навіть в більш широкому розумінні систем ситуаційної обізнаності типу Дельти, якою частиною якої на сьогоднішній день є вежа.
В країнах НАТО такої програми теж немає.
Ну, я не можу стверджувати, що я знаю весь софт НАТО, але із того, що того зворотнього зв'язку, який я чув від хлопців з НАТО, які працювали з нами, у них аналогу немає.
Ми в один із моментів полювали на ЗРК, на ОСУ, і ми бачимо під час дольоту до цієї зони, в якій ми очікуємо бачити ОСУ, бачимо самохідну артустановку. Це не наш пріоритет, не наша цікавість, але, само собою, ми цю інформацію можемо передати суміжникам, в яких буде можливість запустити FPV-шку, яка потушить саме ту САУ. І це відбувається частіше, ніж може видатись, тобто фактично завжди ми, вилітаючи на конкретну місію, бачимо значно більше, ніж передбачає оця місія. Що ти бачиш щось і не можеш уразити, можеш тиснути кнопку «Потрібна підтримка артилерії», і на екрані Старшого начальника підсвітиться, що ага, тут є щось цікаве, але немає чим уразити.
Розкажи тепер, як з'явилася ідея створення такої системи, чому ви почали це робити?
Так. Так, звісно. Все банально йшло від потреби. Значить, десь наприкінці 22-го року в силах ТРО створювався перший батальйон безпілотних систем у всіх Збройних силах. Це було прийнято командуванням, напевно, далекоглядне рішення. Зараз у нас полки вже безпілотні є, і наш батальйон вже конвертований в полк. На той момент ми були першим батальйоном безпілотних систем. Відповідно, ніхто не знав, що це і як ми були ті, хто формували, по суті, це розуміння і бачення. Відразу наш прогресивний командир казав, мені на КП потрібна система автоматизації для контролю роботи всіх наших екіпажів з елементами бойового управління, а у нас в той момент по штату було до 50 екіпажів коптерів. Обов'язково двостороння голосова комунікація з кожним екіпажем, щоб не було цих теж дискордів, Google Meet, цієї всієї каші. Наступне чітко було сказано принципи цієї дешифрації, фіксації подій, причому з записами. Обов'язково, щоб не тільки стрім можна було дешифрувати, а й запис дуже оперативно. І дуже наполягали вони на одразу автоматизованому зборі статистики. Таких систем з такими функціями на той момент не існувало. За 3 місяці ми її створили, і саме цікаве, що, <laughs> по суті, все, що там було створено у першій версії цієї нашої системи, воно досі лишається основою системи.
Яке майбутнє цієї системи ви бачите? Вона зараз на озброєнні української армії.
Так.
До чого вона може дорости?
Тобто спочатку, да, вона була виключно за наказом командира створена для роботи в батальйоні. Але як все там цікаве і нове, ну, там люди почали звертати на неї увагу, суміжник, відповідно. На цей момент відбувалися цікаві процеси в Збройних силах, створювався центр масштабування технологічних рішень. Дуже правильно було в свій час далекоглядне рішення, на мій погляд, тому що було зрозуміло, що ми воюємо вдовгу, технології вирішуватимуть результат на полі бою. А в військах на той момент була величезна кількість IT-фахівців, які вже мали певний бойовий досвід, прекрасно розуміли предметну область, айтішною мовою висловлюючись. І от було створено центр масштабування технологічних рішень, це МТР скорочено. Він зробив величезний внесок в розвиток і основне впровадження цієї системи. Тому що Колосальна робота була проведена фахівцями для того, щоб ця система з'явилася на всіх командних пунктах і в тому вигляді, в якому вона існує зараз. А далі була інтеграція вежі в дельту.
Якщо пофантазувати в майбутньому ці системи, що можуть дати? Як вони можуть виглядати і як вони можуть допомогти нам?
Дуже правильний термін пофантазувати. Якщо ви подивитеся останнє інтерв'ю Ілона Маска, людини з певним впливом і інтелектом, він чітко говорить про те, що всі наступні війни, вони будуть війнами дронів, дрони і штучний інтелект. Він виділяє тільки ці дві компоненти. Відповідно, це дуже, в принципі, дуже добре лягає в канву того, чим займається вежа, дельта. У нас ми маємо систему планування використання дронів, маємо систему виконання завдань, контролю виконання завдань, да, аналізу результатів виконання цих завдань. І з роду фантастики, чи будуть дійсно дрони повністю керовані штучним інтелектом, тут я вважаю, що зарано про це говорити об'єктивно, але ці розробки ведуться, і рано чи пізно, я не знаю, чи це відбудеться в залежності від того, скільки ще триватиме наша визвольна війна. Я думаю, що ми ще побачимо дуже багато автономних роботизованих систем, саме автономних або напівавтономних. Все до цього йде.
Ми говорили про систему "Вежа", українське ноу-хау, яке допомагає нищити ворога на полі бою. Це проєкт медіа-центру "По суті". Бережіть себе.